Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, на зв'язку з нами.
Володимир Біцак з нами.
Пане Володимире, слава Україні!
Вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави. Героям слава!
Так як у вас?
Та, як то кажуть, ніч, якщо можна назвати, не була не скучною дуже. Все лайно і крилаті ракети і 101, Х-101, і Х-59, і «Іскандери», і «Калібри», все пролітало над нашою областю, і шахеди в тому числі. Хлопці з ППО працювали як могли, ну, скажімо так, про результати ми дізнаємося згодом, але це все над нами, все над нашими головами, це все пролітало цією ночі.
Пане Володимире, підхід у вас, звичайно, прекрасний і оптимістичний, тому ми впевнені, що з такими людьми, особливо в тих регіонах, де зараз дуже кепсько і прикро є, то ситуація може бути і позитивною. Чи така ситуація, як в країні, коли ми говоримо про влучання, про руйнування і пошкодження енергетичних об'єктів, чи це впливає зараз на Сумщину? Чи от із світлом, водою у вас є перебої, чи все гаразд?
Бо вчора тільки чули, що відновили трохи.
Так, ну я це коротенька хронологію, та щоб і на неділю, з неділі на понеділок було трьома волнами шахеди летіли на Сумщину, 12 збила ППО наша велика ім'яка, одне, на жаль, влучило в суб'єкт енергетичної інфраструктури. І зразу без світла лишилось 40 тисяч, 400 тисяч абонентів. На вчора вже було без світла тільки 5 тисяч абонентів, ну, різницю 400 тисяч 5. І то ці 5, частина з них і до атаки були, ну, там, де неможливо її відновити. Тому це так само було припинено тимчасове водопостачання, але згодом воно в день вже в понеділок було налагоджено. Так само було приліти 10 кабів по місту Білопіллю, які зараз кошмарять максимально рашисти. І також зникло світло. На даний момент світло, слава Богу, в Білопіллі відновили електропостачання, але рашисти на даний час зробили інформаційний вакуум, як ото бідна вишка телевізійна, і по неї вже вони гатять-гатять. І також лупили і позавчора двома кабами, потім ще по своїм телеграм-каналам показували, як це відбувалося.
От, власне, ми зараз теж покажемо ці кадри.
Тому
Пане Володимире, а навіщо вони скидають оці боєприпаси, знімають це все, викладають?
так.
І взагалі, що вони шукають в Білопіллі? Це невеликий населений пункт біля самого кордону. Вони що думають, що там вже війська НАТО стоять, чи що?
Ну, по-перше, я так розумію, дивіться, вони ця вишка, яку ви зараз показуєте, її пошкодити, зробити інформаційний вакуум. Зараз в місті Білопіллі немає ТВ-сигналу українського, немає інтернету, на жаль, і мобільного зв'язку. Тобто утворюється такий інформаційний вакуум. І зараз вони будуть включати свої радіостанції, як це було десь місяць тому, коли тимчасово була ця вишка пошкоджена. Буде включатися російське радіо і будуть вони насаджувати свої ці дебільні скрепи. Ну, це по-перше. По-друге, що вони, для чого це робиться? Ну, я вважаю, що це робиться для того, щоб максимально сили та засоби наших хлопців ЗСУ відволікти від напрямків на югі, на півдні, то ж, для того, ну, так, тривожачий вогонь, і це, ну, кошмарить їм населення, вони що, вони від злості, вони нічого вони не можуть робити, тільки вбивати мирне населення, у них звіряча ця ж їхня, не змінюється вже роками.
Пане Володимире, а ще до тих от всіх обстрілів наші колеги от Сум розповідали, що вдалося таки запустити оцю інформаційну, психологічну операцію, паніку в Сумах. В Харкові теж пробували запустити, але харків'яни якось, як то кажуть, втрималися. А в Сумах таки пробували і кажуть, що результат був. А от ще й ось додаються тепер ось ці всі перельоти, прильоти і руйнування телевишки. Що справді люди піддалися паніці?
Я вам скажу один такий приклад. Вчора їхав по вулиці Кіндратєва, була пробка, єлі проїхав за 10 хвилин. Тобто ж населення, щоб якогось там паніка, як кудись хтось виїжджав, я цього не бачу на даний час.
Ага.
А що з кордоном? Постійно ми чуємо про те, що можуть вони наступати і з Сумщини, з Харківщини, про те, що контингент військ там збільшується. Чи ви це спостерігаєте і як з ДРГ? Та сама стабільна ситуація час від часу заходять, чи активізувалися?
Дивіться, на минулому тижні і главком Сирський, і також наш голова військової адміністрації пан Артюх зазначав, що на даний час ударного кулака на той стороні немає. Може, якась невеличка збільшилась кількість особового складу рашистів, але вона не критична, не є кулаком для якогось удару.
А техніка?
Ну, я ж кажу, приблизно вона не змінилась, може, і додалась якась невеличка частина, яка не критична, вона не зробить ударного кулака для прориву на якомусь напрямку нашого кордону.
І ще одне останнє коротеньке питання, маємо хвилину приблизно. Чи місцеві, коли ми говорили кілька місяців тому про те, щоб була евакуація із 5-кілометрової прикордонної зони, і частина людей тоді справді виїхала. Чи люди залишаються там, куди виїжджали, чи повертаються додому, бо розуміємо, що городи – це для українців святе?
Частина так дійсно повертається, садить огороди, і як це посадила огород і поїхала там в якийсь в інший більш безпечний населений пункт. Є люди, котрі не вертаються, але я думаю, що десь 50-50, десь відсотків 50 це повертається додому і працює на своїй землі, Богу й данам землі, я скажу так.
Пане Володимире, дякуємо вам за участь в нашому етері. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, був із нами.